Свідомий, несвідомий попит на вислуховування того, що я пережив травму. Хоча в той же час є дослідження, які прям показують, що ось цей контент, де ми вислуховуємо, як хтось пережив ту чи іншу травму, нас повторно травмує, особливо е, травмує підлітків і людей з Пе Те Ес Ер. І це також є шкідливим контентом. Але все одно є попит, тому ми це все дивимось, ми це все споживаємо. І ось це наш перегляд раз, два, три, чотири, п'ять і набирає обертів, де дуже багато шарлатанів, де дуже багато ось цього такого контенту, який нас травмує, де дуже багато ось цього такого контенту, який нам розказує, що отак от за три секунди ти богиня, сиди і плюй в потолок, роби, що ти захочеш, а там